Готую під пофарбування 8-метрову щоглочку. Так, вона, нагадаю, на флянчиках, останнє приготування завершені. Це висверлені всі потрібні отвори, щоб можна було кабель зробити. До речі, хтось там запитував, як влаштовано кріплення в землю. Ну, от такий от геошуруп. Так, і от приблизно от доци він закручується в землю. Ну і я вам скажу, фіг ви його вирвете. От, тому всі елементи от підготовлені, так, і сам вітрячок теж буде фарбуватися. Вся оця і генератор, і тільце, і все, і фланчик, і лопаті, і навіть носика. За просьбою людини, яка хоче, яка його придбала, так, все буде пофарбовано в один такий колір цікавий. І тут я вам хочу показати, це ніфіга не реклама, але я довго шукав цю фарбу. І от зверніть увагу, посилена поліуретанова, отака от фарба. Вона підійде під всі типи металу, хоч там і написано ззаді на наклейці, що під оцинковку не годиться, а це у нас оцинкована труба на секундочку, так? Але тим не менше, не зробить він нічого їй поганого. Тобто при детальній консультації вже з конкретної при прочитці формул, як воно влаштовано, підходить вона під всі типи металу, які мені потрібні, а це і чорний метал, і алюміній, і нержавіюча сталь, і оцинкована сталь, і також підходить він під пластик. Тобто все буде окей, я одною фарбою, одним кольором все забамбурю, і буде все повністю так, як потрібно. Ну, сам геошуруп, да, тобто там чуть-чуть буквально десь доцит, там, де не треба його там в землі фарбувати, якби сенс. Він і так у нас з господи, з оцинковки. Так, а все решта, включаючи оце от подовження хвоста, яке в мене так і було ржавим в такому вигляді, так, це міліметрова сталюка, да, нічого надзвичайного. Все буде зроблено одним кольором і все взагалі загалом воно буде виглядати однотипно. Так що таким от зараз займаюсь. Ну все, більше вітряків на продаж немає. Це і добре насправді, хай буде, хай служить у нового власника так, як треба.